На одну київську команду більше. Замість Дніпра 1 цього сезону в УПЛ гратиме ФК «Лівий берег». Клуб, який було засновано лише 7 років тому. Підписуйся. Такими щирими були емоції тренерського штабу та футболістів одразу після фінального свистка у матчі проти Миная. Лівий берег вперше в історії вийшов до еліти українського футболу. Хоча ще декілька років тому про це навіть ніхто не мріяв. До того, як почати будувати на Осокорках дитячу футбольну школу, Микола Лавренко 20 років пропрацював президентом Олександрії. Підбурив до цієї ідеї друг і відомий у минулому тренер Микола Павлов. З одного дитячого манежу за 7 років Лівий берег розрісся до неймовірних масштабів. 4 футбольних поля, 3 манежі, повноцінна база та готельний комплекс. Збудовану футбольну екосистему оцінив навіть Шахтар, який гратиме деякі домашні матчі саме на цій арені, яка вміщує майже 5 тисяч глядачів. Тішить, що попри усі складнощі, з якими стикається наша країна сьогодні, знаходяться люди, що продовжують вкладати в український футбол. Особливо на фоні клубів, що просто зникають. Підписуйся.